Привіт, з вами Fotich. Сьогодні ми будемо з вами переробляти свинцево-кислотний акумулятор в літій-іонний. Для цього у нас все є. Як бачите, у нас є свинцево-кислотний акумулятор, є плата, є елементи і є зварювальний апарат. Для початку спробуємо розібрати даний акумулятор. Верхню частину нам прийдеться зрізати, а з середини все вийняти, включаючи пластикові перегородки. Ось я зрізав верхню частину і тепер треба вийняти всі нутрощі. Як бачите, все, що було всередині, я забрав. Залишилося ще прибрати оті перегородочки, вимити, висушити і продовжувати проект. Коробочку, як бачите, ми повністю підготували. Це буде корпус нашого акумулятора. З першим завданням ми справились. Корпус для нашої батареї вже готовий. Для початку зваримо 3 батареї по 4 елементи в кожній. Ось перша батарея з 4 елементів вже готова. Ось уже у нас 3 батареї, в кожній з яких по 4 елементи. А тепер ми з'єднаємо ці 3 батареї в одну з 12 елементів. Наші 12 елементів з'єднані в одну батарею. До цієї батареї вже припаяні проводочки. Залишилося їх припаяти в певній послідовності до нашої плати і розмістити все в даному корпусі. Як бачите, я вже припаявся до даної плати, але хочу зауважити, що коли будете паяти дані проводочки, ви повинні паяти в певній послідовності. Перше ми паяємо B мінус, потім B1, B2 і B+. А потім вже приєднуємо проводочки P+ і P-. Тут немає різниці, в якій послідовності. Між B- і B1 у нас повинно бути 4 вольти, приблизно 4, в залежності від того, як батарея заряджена. Коли паяєте слідуючий проводочок між B- і B2, повинно бути у вас 8 вольт приблизно. І останній проводочок B+, між B- і B+ у вас повинно бути приблизно 12 вольт. А потім припаюєте оці проводочки, які йдуть уже на корпус, на вивід з корпуса. Ну що ж, зараз розмістимо дану плату в корпусі і будемо збирати його докупи. Ось такий вигляд наш акумулятор має всередині. Я зробив певний зазор між платою і поверхнею для кращого охолодження даної плати. Ну що ж, з завданням ми з вами справились, наш акумулятор готовий і його можна вже використовувати. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, не сподобалось, ставте дизлайк, підписуйтесь на канал, а з вами був Fotich. До нових відео, па-па!